Добрий вечір, громадяни. Сталось справжнє диво. Зараз будете дивитись програму «Правдиво». В інтернеті був Степан, читав він газети і розкаже тепер вам новини конкретні. Ось вже травень на дворі. Вже весна настала. 1 травня українці гарно святкували.
Это просто праздник какой-то.
Хто у лісі, хто у полі, а хто з прапорами. День трудящих відзначали по повній програмі. Трохи було по містам мітингів маленьких, недобитих комуністів України неньки. Лиш найбільше постраждав Петя Симоненко. Мусив з мітингу тікать, як заєць скоренько. Діло було в білий день на дніпровських схилах. Симоненка у музеї кефіром облили. Петю русські журналісти, що то там питали, ну і теж під душ кефірний заодно попали.
Электроэнергия и другие, они должны находиться. И другие, они должны находиться.
Виглядало то кумедно. Стьопа насміявся. Ніби Петя групен сексом оральним займався.
Oh ja, oh, ich komme. Oh, oh, oh ja, oh, oh.
Симоненко витер морду, мусив добрехати. Ну а потім ноги в руки і давай тікати.
Живьем брать демонов!
Разом з Петєю тікала його охорона, щоби раптом не побили червоного кондома. Бігли так, що гай шумів, і гілля тріщало. По газонам і посадкам навпрошки тікали. Посадили Симоненка у Тойоту чорну і утік упир червоний з мітингу проворно. Небайдужі громадяни Петю провожали, ще й лайном комуністичним дружно обізвали.
А чому ви так супроводжували пана Симоненка до виходу до машини?
Бо він лайно.
Стьопі кажеться, що Петя ризикує сильно. Можуть кинути будь-чим, у нас країна вільна. Лучше було би, що Петю у тюрму сховали, там би точно вже кефіром його не заляли. Ось іще із Кацапстану новина прекрасна. Встановили там рекорд тупезний ужасно.
Там дебилы живут. Вот от Перми до Екатеринбурга это страшное, это население дебильное. Оно может быть здоровым, но если взять его по интеллекту, он тупой до упора.
Було свято у Орлі, побєда рекорда, там чиновник протягнув об тупую морду.
Прути були арматурні, голова квадратна. За хвилину гнув 12 під 90 градусів. Кажуть, що він і раніше отим отлічався, для рекордів рвав болти, над книжками знущався.
Кстати, какой негодяй снабдил вас этой книжкой?
У вас все негодяи. Ну что ж, ну Швондер дал, чтоб я развивался.
Є у кацапів гарна мудрость про такі розваги. Самі кажуть, сила есть, а ума не надо.
Ну и не надо расстраиваться. Вот когда поправишься, мы еще раз с тобой попробуем.
Ще у Стьопи з Кацапстану сюжети інтересні. Як готуються кацапи до побєдобєсія. Все завішали білбордами на побєдні теми. Тільки в них із креативом суцільні проблеми.
Не работает, кашлюет.
Що не вставлять у агітку воєнну фотку, виявляється, на ній все німецькі морди. Чи фашистські літаки, або танки навіть. Видно, що історію вони зовсім не вивчають.
Зате ленту колорадську тонами клепають. Мабуть, скоро всіх кацапів нею обмотають. Замотають руки, ноги, ще й рота зав'яжуть. Будуть все робити, що тільки їм пуйло прикаже. От, до речі, насчет ленти <laughs> задристанув байкер. Обіцяв у Львів приїхати, рвав на собі майку. Розкричався, як на муках кацап біснуватий, що навчить львів'ян побєду сильно уважати. Що приїдуть ночні тьолки, ленточки розвішувати. Видно, що у Здростанова поїхала криша. <laughs>
Райбольница, да? Приезжайте, пожалуйста, немедленно на улицу Гоголя, 47. Да. Дом капитанаки. Да-да-да, где именины? С одним из гостей совсем плохо, слушайте. Немедленно прошу.
Трусоватый человек, который трусоватый, знаешь, или крыса, которая загнана в угол, она может кинуться и укусить.
Просто надо спасать человека, так стоит вопрос. Честное слово, клянусь. Вы понимаете, на почве алкоголизма у него появляются какие-то навязчивые идеи. Какая-то украденная невеста. Он рвет все время кого-то спасать. Просто помутнение рассудка, честное слово.
Ясно, делириум тременс.
А?
Белая горячка.
Да, белый, горячий, совсем белый.
Но вы не волнуйтесь.
Та львів'яни відказали, <laughs> ну раз таке діло, беріть ленточок побольше, приїжджайте сміло. Буде з ленточок тих ваших, мабуть, більше толку, як повішаєм на них отих ночних тьолків.
Будуть сильні і красиві, із байкерів прикраси, туристична цікавинка і міста окраса. Потім гід покаже пальцем, можете сміятись, там висять ночні тьолки, любилися вони кататись.
Хирург Залдостанов мог пить без закуски, и ездил он ветра быстрей, пока не узнал, что Харлей был не русский, а Дэвидсон вовсе еврей. Узнавший про это, хирург Залдостанов в свой бак алкоголя залил. И мозг себе лично хирург Залдостанов своей же рукой удалил.
А ще Стьопа насміявся з креативу Брянського. Там кацапи продавали свиней партизанських. Повбирали поросят у зелені куфайки, виставили у вітрину, беріть, налітайте.
Технологи компании разработали ограниченную серию колбас, которую можно было попробовать и приобрести на Андреевском лугу. А композиция «Два партизана и партизанка» поднимала настроение покупателям.
Так дурне побєдобєсіє кацапів накрило, що вже ленточки чіпляють і свиням на рило. Ще й курей по магазинах вбирають в пілотки. Ну, а ленточку прив'язують на бутилку водки. Що ж Стьопі мерехтить, то перед очами, <laughs> поки Стьопа відпочине, дивіться рекламу. Ще новина є у Стьопи, як у Москвабаді репетиції проводять великого параду.
Внимание! Говорит и показывает Москва. Слушайте и смотрите Красную площадь. Парад Победы!
День і ніч по Красній площі ганяють солдатів, щоб парадом увесь світ тупо налякати.
И Путин такой молодой и юный, и впереди.
Ну, солдати то таке, звикли на параді. Хочуть там ще супертанка світу показати. Бо новейша то розробка, танк крутий, армата. Теж по вулицям вже їздив на репетиції парада.
В начале 20 века в военных лабораториях Первого рейхсмахта был создан суперсекретный танк, обладавший боевой мощью и сверхоружием, намного опередившим свое время. Для того, чтобы испытать танк и при этом раньше времени не разрушить Европу, он был заброшен в Центральную Африку для порабощения непокорных зусулов. Через некоторое время в целях безопасности все, кто знал о существовании этого проекта, были уничтожены и о танке забыли.
Тільки якось піддивились підступні бандери, що той танк наполовину зроблений з фанери. В інтернеті вже сміються із тої фанери. Кажуть те, що надувними будуть іскандери. Мало того, що з фанери, ще й заглох зненацька. Вже не можуть з того люди ніяк насміяться.
То така вже у кацапів традиція побутує. Все потьомкінські деревні з фанери будують. Ну а потім ще дивується, а з якого дива в них ракети не літають і танки не їздять.
Там живут несчастные люди-дикари, а на лицо ужасные, добрые внутри, а на лицо ужасные, добрые внутри. Там живут несчастные люди-дикари. Что они не делают, не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила. Видно, в понедельник их мама родила. Что они не делают, не идут дела. Крокодил не ловится, не растет кокос. Плачут, Богу молятся, не жалея слез. Плачут, Богу молятся, не жалея слез. Крокодил не ловится, не растет кокос. Вроде не бездельники и могли бы жить. Им бы понедельники взять и отменить. Им бы понедельники взять и отменить. Вроде не бездельники и могли бы жить.
Вже весь світ із нетерпінням параду чекає. Подивитись так кортить, що там ще зламають. Ось вам ще одна новина стрьомна з Амурського краю. Пам'ятник там окупантам торжественно відкривають. Тим, що Крим окупували зеленим паскудам. Їх кацапи називають уежливі люди.
Дебил.
Вже стоїть там одоробло у воєнній формі, в руках котика тримає. Все з металу чорного. Якщо збоку подивитись на ту профанацію, то нагадує двозначну досить ситуацію. В інтернеті на ту тему вже тепер жартують, ніби хтивий солдафон котика гвалтує. Так в кацапів споконвік, яка то задумка превращається в банально нецікаву дупу.
Ще на тижні Стьопа різні новини дивився і побачив, що в Непалі землетрус случився. Було там і українців, ну, зовсім небагато. Вирішили, що за ними треба літак послати.
Мы поедем и помчимся на оленях утром ранним.
І почала з літаком дивна епопея. Приземлився той літак в індійському Делі. Ну, а в Делі той літак раптом поламався. Рятувати його Шкіряк чартером подався.
Непал, Непал, його життя нелегке. Т, С, Н, С прямує до ЧАЕС, він попри все Арсенія привіз в радіоактивний ліс. Зорян Шкіряк, хитрий йох, Зорян Шкіряк зробить селфі. Якщо втрапив ти в страшну біду, він полетить у Катманду. Зорян Шкіряк, йох швидкий, Зорян Шкіряк може й зможе, не полетить нікуди твій літак, якщо ти не Зорян Шкіряк, Зорян Шкіряк, Зорян Шкіряк, Зорян Шкіряк.
Попередив і попросив з розумінням ставитись до тих процесів, які сьогодні відбуваються в державі і, зокрема, в службі з надзвичайних ситуацій.
Взяв іще Зорян з собою журналістів купу, ну і ще цивільну жінку. Ну, типа на прогулку. Тільки сталася технічна з літаком накладка. Не змогли усунуть зразу йому неполадку.
А теперь крутое пике!
Бо деталь, що з шкіряком в Делі відправляли, оказалася не та, яку замовляли. Поки везли то, що треба, взвили журналісти, бо закінчились в них гроші, нема за що їсти.
Мсье,
Je ne mange pas ce jour. Geben Sie mir bitte etwas Kopek auf dem Stück Brot. Господа, je ne mange pas ce jour.
Замість того, щоб з Непалу вивозити туристів, треба було рятувати іще й журналістів. В інтернеті з Шкіряка безбожно сміялись. Фотожаби, як гриби по дощі з'являлись. Ну, нарешті той літак в Катманду добрався. Взяв на борт під 100 туристів і назад подався.
Хорошо, что есть на свете, это счастье путь домой.
Тільки в то, мабуть, втручались якісь вищі сили. При посадці знову в Делі колесо пробили. Знов ще трохи почекали, як зремонтували, то в Баку перелетіли, там же спочивали.
Спят твои соседи, белые медведи, спи скорей ты, малыш. Мы плывем на льдине, как на бригантине.
Потім взяли курс на Київ, додому прилетіли і удачну епопею усю завершили.
Who can say where the road goes, where the day flows?
Стьопа дума, рятування – ідея хороша. Тільки щось нам обійшлося у великі гроші. Кажуть, люди 7 мільйонів за літак віддали. Ну то, може, і небагато, би ж воно літало. На цій ноті позитивній прощається Стьопа. А за тиждень з вами знову посміємось трохи.